Всем привет! І це я, Аня. І ми на моєму каналі, і сьогодні я буду играть в Радужные друзья. Ну, не просто Радужные друзья, а це буде без схованок. Це так, ну, ви, мабуть, поняли, що я не можу залізати в коробку, я не можу залізати в такі домики, щоб їх залізти потрібно присесть, то я не можу туди залізати. Коли жовтий, я не можу пригати на батут. Ну і це сьогодні я буду робити. Я не знаю, чи я зможу пройти. І, мабуть, я і не зможу пройти, тому що я ніколи просто так не проходила Rainbow Friends з коробками, з батутами. А тут зараз і без схованок. Так, ми перелізли через забор і йдемо по лісу. Я не знаю просто, що говорити. Вибачте за такі, якщо ви чуєте такі звуки, що щось хляскає, просто моя мама красить волосся. Ну, коротше, цей чел поворачується, <laughs> прячет ножницы огромні. Монстр говоришь? В смысле говоришь, говорите. Я уверена, что... Короче. Вот. Вибачте, що такі переходи роблю ужасні. Ну, я не можу нормальні переходи робити звуку, тому що, ну, просто мене щось відвлікає і від, ну, озвучки. Я перевіряю, що це. <laughs> Відкрили зеленого та синього. Я думаю, що Красний Горошок на другій серії він став злим. Ну, тому що буде весело. Для чого він таке каже? Якщо йому тільки весело, чи що? Ну от. Ой, вибачте, я случайно в коробку залізла. У мене така легендарна. Я не донатила, я просто спін нажала і все. Так, тут немає таких пімпочок. Пімпочок. Це якісь гриби. Я найдені лампочки. Лампочки это.
Какие-то лампочки не дуже. Так, а хто там? Ой, <laughs> я вже думала, що це жовтий. Ну, коли я знімала відео, я не думала, що це жовтий. А коли вже почала озвучувати, то хтось зробив жовту лампочку, я подумала, що це жовтий. А, ну, зайдемо сюди, що? <laughs> Ладно. Я це роблю повністю без коробок, без хованки. Я хотіла перейти до того місця, щоб було типу 10 лампочок із 25. Ну, вийшло тільки що із 19. 19 із 25. Я зараз несу лампочку. Ну, ви бачите це. Мене всі чекають. А, ну, звісно, вони мене всі чекають. Я ж принесла лампочку просто останню. Ну, короче, это что? Бет синий? Бет синий. Посмотри, там синий. <laughs> Он опять спрятался в коробку. Это синий? О, нет. Что нет? По-английски. Приезд сюда был ошибкой, нам нужно что-то там сделать. Может быть, это поможет нам убраться отсюда. Желтый. Мой кумир. Кумир. Спочатку в мене був кумир з «Радужных друзей» в першій частині. Ой. Оранжевий і фіолетовий. А зараз в мене оранжевий і, ну, жовтий. Ще я люблю голубу. Не знаю чому, може, тому що вона дівчинка, а я дівчинка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кумир, кумир, кумир. Там огнетушитель, чому я його не взяла? Я це тільки при озвучці побачила. О, огнетушитель. Так, ще один. Ще один. Так? Ой, не можна пригати. Опа. І це? Ні, це вже конус якийсь. Може, це останнє. Тут буде тільки математика, математика. 11? Да.
Ой. <laughs> Зелений. Ідемо від нього подалі. Кот. Кстати, в цю штуку, там, де літать снайпер, вон цей от, мені теж не можна, тому що якщо за мною, наприклад, якийсь монстр, ну, наприклад, як зараз жовтий йде, то можна спрятатися, то я не прячусь. Так, ну, будь ласка, принесіть ще чотири откуда-то. Не знаю, откуда. І так, якщо я і цей раз, певно, я навіть не знаю, що я зроблю вам. Щось таке погане точно зроблю. Сюди мені не можна заходити, бо це від синього спасає. Якщо зараз синій вийде. Так, там жовтий, там жовтий. Я не хочу туди заходити, <laughs> бо там жовтий. Ніхто не хоче заходити в якусь кімнату, коли там монстр. Ніхто. Так, вийдемо обережненько. І тут. Надіюсь, тут немає цього. Як його? Фіолетового. Я вже договорила свою думку. Просто так. Так довго говорила. Може, в неї є три, бо потрібно ще три. Ні, в неї була одна. К сожалению. <laughs> Де ще два огнетушителя? М? Кот. О-о-о! Синій, синій, біжим, біжим, біжим. Від нього. Так, так, де? Де? Де ще огнетушителі? О, я вже не знайду ніякого. Огнетушителя 100%, зато хтось знайде. Мабуть. О! А я одна? Просто нікого не бачу. А, це побачила жовтого. А от. Так, я зайду сюди. Сюди можуть заходити монстри, ну ладно.
Я вже втомилась все шукати тут. І без коробки. Ой. Я случайно сюди полетіла. Ну, ви вибачте мене за два рази. Ну, я туди. Я там на початку случайно зайшла в коробку, і зараз я случайно зайшла. Я зайшла на цю штуку, я подумала, що мене вже вбили. А це просто все зібрало, молодці. Мене напало. Ай! Ну, отлетел так отлетел. Так ему и надо банку шоколада. Я сама це придумала. Так. Ну, хорошо, всегда попробовать еще раз. Лукасов. Ох, о, и этот раз есть что-то там. Нас так мало. Всі такі кайфують, в коробку залізають, а я. Ой, <laughs> а я уже с Лукасом стою тут. А, кумир, мой кумир. Тихенько, тихенько, ти що? <laughs> Я йду. Як мені ще описати, що я роблю? Так, тут, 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 тут. А! Як же мене достав цей фіолетовий, я його ненавиджу тепер. І було тільки три Лукаса собрано. Так, коротше, всім пока-пока, бо я не можу це зробити. Всім пока-пока.